Друзі, всім привіт, з вами Венс, і сьогодні ми будемо ганяти на електропушці на Теслу. Так, запікались ми захоплення точок. Так, тисяча п'ятсот наніс з пострілу. Урона. Так, їдемо на їхню базу. Так. три тисячі ви бачили? Пострілу. Оце то непогано. Оп. Нічого собі, тисяча шістсот. Ну, три тисячі, звісно, поярче. Ну, але і так непогано. Нічого собі. Виніс я чувака з кризисом. Я вам казав, що один припас це таке собі діло. Ну, коли треба добити, то нормально, звісно, але... Ну, як коли, як в якій катці, можна сказати. Якщо в облозі стояти, здалека стріляти, то можна і на одному припасі грати. Так. Так, нікого не бачу. Всі поховалися. Потрібно їхати наверх. І так. Є друга жертва нашої Тесли. Хоча я думав, що Тесла вже не та. Я якщо їздив на Теслі, то я на Пульсарі грав. А на електропушці це перший раз. Ну, точніше, не перший раз, це друга моя катка за сьогодні на ній. Бо тільки що попередню катку, то ми закінчили достроково. Так, ну тут підривником забрав. Так. Так, забираю я суперника. Захопили ми точку. І їдемо далі. Так, бачу когось. Опа. Промазав. Ну, таке буває. Так, як я кажу, що я тільки другу катку граю на цій Теслі. Так, щоб нас гром не розпетляв зверху, то ми поїхали на низ. Так. Опа. Дивіться, з одного пострілу просто забираю суперника.
Але мені здається, що на даній пушці треба також грати на маленькій карті. На великій ви поки доїдете до суперника, то, то вас можуть вбити дальнобойні пушки. Ну, нам повезло. Ця карта маленька. Ми можемо тут показати нормальний результат. Хотів добити, але не, не встиг. Того хотів добити, але також не встиг. Так, фріз нас забирає. У фріза захист від нас стоїть п'ятдесят відсотків. Так, полетіли. Захопимо зараз точку С. Там фріз наш. Так, гром в спину стріляє десь. О, Ізіда нас спасла. Ізіда молодець. Так, не дотягнувся до фріза. Но я бачу, що суперники трошки розігралися. Шапчик наш його забрав. А хотів я забрати. Так. Захопили точку А, летимо далі. Так, нас забирає рельса. Я думав, шафтик. Так, ну таке на перший погляд нормальний пристрій. Так, там мінки, туди не поїду. З підривника забрав фріза. Я бачу, він там собі заховався. Не давав нашим точку захопити. Так, вже у нас ще одна ізіда з'явилася.
Так, не встиг я побачити, на якому пристрої вона їздить. Так, втікають суперники. Промазую я. Ну, таке буває. В мене. Так. І що, дальнобої нас розбили. Так, скоро в нас буде овердрайв, я їхнє кодло розворушу. Так, рикошет трошки нам приціл збив. Підривника забираю фріза. Але ми вже починаємо програвати цю катку. Так, заберу подвійний урон. Зараз я шарика запущу цим, що тут ховаються наверху. Хм, епічно. Я запустив шарика і противник запустив шарика. <laughs> І ми само знищились. Так, полетіли. Фріз контролює цю точку. Щось я не зміг вистрілити чи що. Нікого не забрав з підривника. Я дивлюсь, мабуть, що цих суперників ця команда трошки краще, ніж у нас. Бо щось ми починаємо програвати. Нормально, це Ізіда, да. Зіграла в цьому епізоді гарну роль. Так. <laughs> Епічно знову промазав. Нас виніс гром. Так, що тут робиться? Фріз тут як тут.
Не попав. А тепер попав. дві тисячі урона наніс. Непогано. Не попав. Підривника забрав фріза. Так, поїдемо поверху. Потрібно забрати вулкана звідси. А його вже тут і так нема. Так, застряг. Не зміг я заїхати на дах. Так. Там знов фріз. Чи ні? Ні, не фріз. Шафтік також грає з підривником. Оп. Так, забираю скорпіона. Ну, але ця комбінація буде гарно себе показувати на маленькій карті, я так розумію. Хто любить дану пушку, то я думаю, зможе гарний результат показати і на великій. Але це не про мене. Так, хтось щось написав в чатіку. Нічого собі. Рикошет мене виносить. Дивіться, в нас люди то заходять, то виходять. То він тут, то він там, то його нема. Так. Наші забирають Голдіка. Так, потрібно наверху запустити шарика, але мене рельса забирає. Так, мені б не завадила зараз ця Ізіда, бо там дуже багато мін. І я не встигаю запустити шарик. Нічого собі, ще й підставився під рельсу. Так.
Так. Ось такий в нас вийшов огляд на Теслу електропушка. Якщо вам сподобався цей відеоролик, то ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь.